На свято Водохрещу, що православні віруючі відзначають дев'ятнадцятого січня, у Сумах планують облаштувати два місця для купання, де чергуватимуть рятувальники та медики. Як правильно заходити в крижану воду, а кому не варто цього робити, та як надавати першу домедичну допомогу у разі, якщо хтось поруч втратив свідомість, далі у нашому сюжеті.
У ополонку не слід плигати чи пірнати, а треба заходити поступово, як це показує водолаз Олександр Корсун. Якщо людина не готувалася протягом року до такого занурення, краще цього не робити дев'ятнадцятого січня, каже лікар обласного центру екстреної медичної допомоги Олег Перун. Додає, для того, щоб занурюватися в крижану воду, треба з літа починати обливатися холодною водою щодня.
Якщо у людини є якась серцево-судинна патологія, патологія легень або ендокринні порушення зі сторони там, щитовидної залози, як приклад, або має артеріальну гіпертензію, має в, епілепсію, то таким людям категорично не рекомендовано пірнати, бо вони мають високий ризик ускладнення, таких як інсульти або навіть інфаркти.
Після виходу з води треба одразу розтертися сухим рушником, вдягти теплий одяг та випити гарячого чаю. Категорично не радять вживати спиртні напої до чи після занурення.
Ми закликаємо громадян занурюватись в воду виключно в визначених для цього місцях. Таких по області буде тридцять два, по місту Суми два буде місця. Один знаходитиметься на річці Псел біля Харківського моста, інший також на річці Псел біля ресторанного комплексу Здибанка. Саме в цих двох місцях буде безпечно занурюватись в воду, тому що там постійно чергуватимуть рятувальники, медики, правоохоронці, а також водолази.
Людина без свідомості в нормі має робити два і більше вдихів на кожні десять секунд. Якщо це менше, треба терміново проводити реанімацію, говорить інструктор обласного центру екстреної медичної допомоги Валентин Циганенко.
Є два алгоритми. Якщо, скажімо, є когось покликати на допомогу, то ми обов'язково повинні покликати. Якщо немає, оцінили ситуацію, для чи не загрожує вам оточуюче середовище для вашої, вашій безпеці. Далі треба переконатися в тому, що людина без свідомості, а потім, якщо переконалася, що без свідомості, переконатися в тому, що дихає вона чи не дихає. Якщо вона не дихає, ми розпочинаємо серцеву реанімацію.
Через маску клапан з автомобільної аптечки для власної безпеки робимо п'ять вдихів потерпілому. Далі непрямий масаж серця на твердій поверхні прямими руками. Всім корпусом надавлюємо на грудну клітину в області серця з частотою сто - сто двадцять натискань на хвилину. Сила натискання – одна третина грудної клітини. За міжнародною статистикою, такі дії підвищують успішність подальшої реанімації медиками на дванадцять відсотків, говорить Валентин Циганенко. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Свято Водохреща, яке в народі називали ще Ордан або Йордан, є одним з найбільш шановних у християн, говорить кандидат філологічних наук, фольклорист Сергій П'ятаченко. За його словами, у народних звичаях на хрещення Господнє перемішалися православні та язичницькі обряди. Змивати з себе гріхи – це більш з дохристиянської епохи, а пити освячену воду – до очищення душі.
Що стосується занурення в ополонку, воно, ця, цей ритуал ніколи не був головним, основним, і акцентувати на ньому дослідники народних звичаїв ніколи не вважали за потрібне. Чомусь в останні роки це стало головним атрибутом. Хоча, як ми бачимо із самої назви, головним є освячення води. І з освяченою водою що робили люди? Вони, по-перше, її пили прямо там же, біля цієї спеціально прорубаної ополонки.